Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі! Ви, ви на каналі Аміна Люся, і сьогодні ми пробуємо.
Ви на каналі Аміна Люся, і сьогодні ми будемо пробувати оці смаколики.
Ну що, почнемо?
До речі, перед минулій, перед минулим відео ми знімали відео, як ми е, пробували солодощі і також дубайський шоколад.
Да. Да. Так що, ну давайте почнемо із цього.
Да.
Так, сідай, Арсен. Перші знову дивляться друзі, що там всередині, а ми вже потім друзі.
Да.
Так. Так, зараз я розпечатаю для вас, друзі. Ось таке воно, друзі. А, ось, ой, ось.
Ну що, зараз ми... А, це чіпси.
Да, це чіпси, так.
Ну що, пробуємо?
Так, беремо. Ой. Беремо, беремо шматочок. Так. М-м. Дуже смачно.
Да, навіть смачніші, ніж ем енд емси.
Угу. Дуже смачно, друзі.
Угу.
Друзі, а хто пам'ятає наше це відео? Хто напише в коментарях, яке в мене було перше відео, на того я підпишусь. Дивіться це відео до кінця.
Да. Ну, буде цікаво.
Угу.
Ну що, давай до наступного етапу.
Да. Це ми відкладемо.
Далі в нас такі сухарики, які називаються хрум.
Да. Да. Так, нам треба їх спочатку перемішати. Так, все. Перші дивляться друзі. Угу.
А ми будемо один на себе дивитися.
Да, зараз я ось так відкрию і отак у камеру покажу їх. Зараз, щоб вони не випали нечайно. Ось так, друзі, вони виглядають.
Ну що, тепер ми дивимося.
Да. М, дивіться. О, почекай, почекай.
Ну що, пробуємо?
Подожди, подожди. Так, бери одну.
Угу.
Одну бери. Так, подожди. Раз, два, три.
Три. Ам!
Смачно? В принципі, смачно.
Угу.
А які тобі смачніші? Чи чіпси, чи сухарики?
Оці дуже сухарики я люблю. Але раніше по цих ось хрумтиках було дуже багато спецій. Ось такий хрумтик. А всередині нічого.
Угу.
Друзі, напишіть у коментарях, які ваші улюблені чіпси чи сухарики.
Угу.
Лейс, там, наприклад, Прінглс.
Ну да, або люкс.
Угу. Ось.
Або хрумті.
Угу.
Чіпси такі також бувають.
Да. Їхній смак напишіть.
Угу.
От мене, наприклад, дуже мені улюблені ось ці сухарики, хрум, а чіпси Лейс.
Угу.
Вони зі смаком лейсі, лейсі зі смаком зелень сметани.
І ті суха, і ті сухарики, якщо що, із мета.
Зі зелені сметана.
Да. Це цибуля, напевно.
Ем, зі смаком сметана та зеленню.
А, понятно.
У мене всі. А то в тебе який улюблений один?
Ще один.
Ну, який в тебе улюблений смак чіпсів один?
Нехай буде крабік.
Ммм. Чин-чин. Давай. Чин-чин. Щоб сюди якогось соку, і у нас би був пікнік.
Угу. Ну, да, це правда.
Але у нас і так оце пікнік.
Угу.
Друзі, почекайте, ми підемо воду візьмемо. Друзі, все, ми сходили, у нас тепер є во пляшка з водичкою.
Да. Угу.
Ну що, продовжуємо їсти.
Угу.
Може, далі ще якийсь прикол з цією їжею покажемо.
М-м. О, підкидать! Ой, кстати, вона до землі не торкнулась. Ну, може отак от ламати і викинути. А це нормально.
Угу.
Не переживайте, вона впала, в нас тут є покривальце.
Угу.
Я не знаю, де вона. О, вона на землю не упала, вона отак на траві висіла.
Угу.
Ну, в принципі, нормально. Блін. Вона ж отут, прям і отут, а на носі. Є! Друзі, ви бачили, підтвердіть в коментарях.
Угу. От дивіться, друзі, угадайте, що, на що це похоже. Правильно, друзі, це похоже на унітаз. <laughs> Якщо вам було смішно, що це типа така форма унітаз, то е, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми починаємо.
Друзі, на що це похоже? Так, звісно, на ваш лайк. Так що поставте, будь ласка, лайк. Прошу, я вас прошу.
Да.
А поки що?
О! Друзі, знаєте, на що це похоже? Правильно, це похоже на золоту кнопку Ютуба. Тому давайте підписуйтесь на канал, щоб ми набрали мільйон підписників.
Да. Друзі, а зараз я покажу те, що дуже любите ви. Що це таке, друзі? Дивіться, друзі, небо і поле. На який це прапор схожий?
Ем, я навіть не знаю.
На прапор України.
Так, а де синій?
Синє небо. Ой.
А, понятно.
А ну тихо. Зараз ми друзям зробимо. Друзі, слухайте. Не шуруйте.
Дуже смачно, друзі. Друзі, а ви чавкаєте чи за їсте з закритим ротом? Я з закритим ротом, ось дивіться. Але дуже люблю чавкати, ось дивіться. Друзі, треба чуть-чуть попити. Фу, мені самі неприятно чавкати. Я не люблю чавкати. Ось дивіться, яка, друзі. Друзі, а хто знає ось цю пісню? Злую тучку наказали, ты плохая, ей сказали, и она заплакала. Ось дивіться, друзі, що я зробила. Ось таке, що воно буде стояти.
Угу.
Так, подожди.
А що ти хочеш?
Не спіши їсти.
Що б нам ще такого зробити?
Не знаю.
Ну, друзі, м? А ну, друзі, зараз я зроблю відбиток моїх зубів. Фоткайте. Відбиток Аміни блогерши. І тепер кусай.
Ну, знаєте, вже не блогерша навіть, а ютуберша.
Ну да, ютуберша, кусай, тільки невеличко так. Розумієш? А що, якщо хочете відбиток Арсена, блогера?
О, це похоже на гантелю, до речі.
О, ну все. Якщо хочете наші обидві, фоткайте гантелю. Ось я поміщу в оцю ось відрізок свою голову. Щоб ви знали, що це моя, а то його.
Угу.
Все, ви сфоткали. Так. Бери. М. М.
О!
М.
Ну що придумав?
Що ти
Дай тягнути ось так.
Добре, зараз. Нам треба це переживати. Так, друзі, дивіться. Давай. Ой. Ну, це нам не потрібно. Я хочу змішати. Друзі, бутерброд.
М? Дивіться, це сендвіч.
Дивіться, друзі, в мене також сендвіч. І ще покажу.
М.
М.
Та я.
Та за що, блін?
Так чого ти ногу сюди підсунула?
О, ти це бачив?
А.
Так, це вже викидай.
Чо?
Викидай, кажу.
Якщо буде машина їхати, будемо ховатися в мій або твій двір, добре?
Добре. Так. Друзі, пробуй ще раз. Пробуй. Офігеть, вона майже в нього стала. Ну, ні. Ні.
Ну що ж, друзі, давайте всім бувайте.
Всім бувайте.
Мам.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Да? І на мій також, мій канал називається Містер Скінер Арсен, щоб ви не забули. Давайте всім до побачення.
Всім бувайте.